Шановні земляки, вже традиційно напередодні відзначення шістдесят восьмої річниці перемоги в Великій Вітчизняній війні ми відкриваємо районну дошку пошани. Вшановуємо найкращі колективи, кращих людей праці, профсоюзи, роботодавців, ті, хто вносить вагомий внесок в соціально-економічний та культурний розвиток Гуляйпільського району. Тільки завдяки співпраці районної державної адміністрації, органів місцевого самоврядування, сільських, селищних, депутатського, всього депутатського корпусу можна можливо забезпечити стабільний економічний розвиток. Дозвольте від імені районної державної адміністрації, районної ради, від себе особисто подякувати за ваш труд, побажати міцного здоров'я, добробуту, сімейного благополуччя, весняного, весняного настрою, добрих, гарних врожаїв на Гуляйпільській землі. І ще раз усіх свят.
Розпорядження голови районної державної адміністрації від вісімнадцятого квітня номер сто тридцять дев'ять про занесення на районну дошку пошани у дві тисячі тринадцятому році. Краща місцева рада, Комсомольська сільська рада Гуляйпільського району Запорізької області, сільський голова Поліщак Валентина Яківна. Краще підприємство промисловості, будівництва, транспорту та зв'язку. Дочірнє підприємство Гуляйпільський машинобудівний завод публічного акціонерного товариства «Мотор Січ», директор Долженко Олексій Андрійович. Кращий структурний підрозділ підприємства промисловості, будівництва, транспорту та зв'язку. Бригада з обслуговування розподільчих мереж Гуляйпільського району електричних мереж відкритого акціонерного товариства «Запоріжобленерго», майстер виробничої дільниці Скігін Олександр Михайлович. Краще сільськогосподарське підприємство. Публічне акціонерне товариство «Агронива», директор Новохатько Микола Миколайович. Кращий структурний підрозділ сільськогосподарського підприємства. Свинотоварна ферма товариства з обмеженою відповідальністю «Агроконтинент», завідуюча Хохлов, Ан-, завідуючий Хохлов Андрій Володимирович.
Краще підприємство середнього та малого бізнесу. Товариство з обмеженою відповідальністю «Діло С К», директор Курман Сергій Іванович. Краще підприємство торгівлі, громадського харчування та побутового обслуговування. Ресторан «Лідія», керівник Коростельова Світлана Вікторівна. Кращий заклад охорони здоров'я. Новозлатопільська амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Завідувач Лисенко Марина Васильівна. Кращий заклад освіти. Комунальний заклад Гуляйпільський колегіум «Лідер» Гуляйпільської районної ради, директор Лопатіна Людмила Валентинівна. Кращий заклад культури та колектив художньої самодіяльності. Колектив комунальної установи, централізована бібліотечна система Гуляйпільської районної ради, директор Савицька Ірина Геннадіївна. Кращий керівник сільськогосподарського підприємства Дмитренко Андрій Володимирович, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Полтавка один». Кращий керівник підприємства Семенюта Анатолій Миколаївич, директор дочірнього підприємства «Механічний завод ПАТ «Мотор Січ». Кращий спеціаліст сільськогосподарського підприємства Желізний Ігор Петрович, головний інженер товариства з обмеженою відповідальністю «Україна». Кращий спеціаліст підприємства Кривенко Олег Вікторович, інженер тепломережі комунального підприємства «Житлосервіс» Гуляйпільської міської ради. Кращий працівник в тваринницькій галузі Москівець Світлана Вікторівна, доярка товариства з обмеженою відповідальністю «Агрорівнопілля». Керівник десь був.
Олександр Іванович.
Олександр Іванович отримає нагороду і передасть. В цій номінації ще є один представник Харч... Харчевнікова Людмила Петрівна, свинарка товариства з обмеженою відповідальністю «Ранкова зірка».
Кращий механізатор, водій сільськогосподарського підприємства Авдонькін Олександр Федорович, механізатор товариства з обмеженою відповідальністю «Батьківщина». В цій же номінації Яланський Сергій Григорійович, механізатор публічного акціонерного товариства «Аграрний дім». В цій же номінації Мотроненко Анатолій Анатолійович, водій приватного сільгосппідприємства «Мир». Краща пташниця сільськогосподарського підприємства Лубінець Марина Володимирівна, обмежена товариство з обмеженою відповідальністю «Птахофабрика Зарічна». Кращий виробничник підприємства Сидоренко Сергій Іванович, електромонтер станційного устаткування телефонного зв'язку цеху телекомунікаційних послуг номер шість, місто Гуляйполе. В цій же номінації Богданов Володимир Анатолійович, слюсар, інструментальник шостого розряду товариства з обмеженою відповідальністю «Композит С Т К». В цій же номінації Міщенко Віктор Олександрович, працівник очисних споруд комунального підприємства «Комунсервіс» Гуляйпільської міської ради.
Да. Да. Да, кажи, а що ти не сказав?
Кращий приватний підприємець Кійко Лілія Володимирівна, приватний підприємець.
Да. Хай до Свєти зайде, хай уколи йому. Цефтріаксона вена, полтора курса, полтора курса і половинка Свята. Не повна, половинка.
Кращий працівник в галузі охорони здоров'я Ключнікова Лариса Олексіївна, лікар загальної практики сімейної медицини комунальної установи Гуляйпільська центральна районна лікарня.
І а другий половинка. Розтворяється в ти береш те саме оце це два і три пункти. Половинку, да, і викидаєш його. Да. Ага, ага, ага.
Кращий викладач в галузі освіти Река Людмила Євгенівна, вчитель початкових класів та інформатики комунального закладу Добропільська загальноосвітня школа першого-третього ступенів Гуляйпільської районної ради. Вчитель року. Кращий працівник в галузі культури Гончаренко Алла Володимирівна, завідувач відділу масової роботи комунального закладу районний будинок культури. І сама шанована номінація з усіх шанованих – це номінація «Ветеран війни та праці». Авдієнко Володимир Гаврилович, ветеран Великої Вітчизняної війни.
Володимир Гаврилович за станом здоров'я вдома, він інвалід Великої Вітчизняної війни першої групи, і тому ми, коли будемо робити об'їзди, його обов'язково привітаємо. Дозвольте запросити до слова директора колегіуму «Лідер» Лопатіну Людмилу Валентинівну.
Шановні присутні, колектив колегіуму «Лідер» щиро дякує за високу оцінку наших, нашої діяльності. Я впевнена, що ми і надалі будемо прославляти наше любиме Гуляйполе учнівськими досягненнями, творчістю наших педагогів не тільки на рівні області, а й на державному рівні. За останні роки колегіум «Лідер» перетворився в справжній будівельний майданчик. Це реконструкція даху, реконструкція системи опалення, заміна окон і дверей, ремонт спортзалу. Щира подяка за цю суттєву підтримку нашого закладу Дудці Олександру Івановичу, народному депутату України, районної державної адміністрації, районної раді, відділу освіти, молоді та спорту. Цей знаменний день прошу прийняти привітання з Днем Великої Перемоги нашим ветеранам, всім присутнім. І побажати, щоб цей святковий день, це велике свято принесло нам наснаги, оптимізму, злагоди, єдності і бажання ще краще працювати на благо нашого Гуляйпільського району. Щастя вам, здоров'я, родинного затишку. Зі святом вас!
Слово для привітання має народний депутат України Дудка Олександр Іванович.
Шановні, дорогі мої гуляйпільці, гості міста та району, як добре, коли продовжуються традиції, і от одна із традицій, яка продовжена тільки на території Гуляйпільського району Запорізької області, я це говорю відповідально, це збереження дошки пошани з тих радянських часів. Крім Гуляйпільського району, дошки пошани на території Запорізької області на превеликий біль немає. Тому я також приєднуюсь до всіх поздоровлень, до всіх побажань. І як добре, що ми вшановуємо сьогодні в переддень героїчної дати Великої Перемоги дев'ятого травня. Вшановуємо людей, які вирощують хліб, які займаються в промисловості і таким чином примножують соціально-економічний розвиток нашого рідного району. Це, звичайно, хто лікує, хто вчить, хто нас обслуговує. Низький уклін вам, шановні дорогі земляки, і ті славні традиції, звичайно, ми будемо примножувати і підтверджувати своїми досягненнями. Низький уклін іще раз вас всіх з святом великої перемоги, щастя, здоров'я, добра, мирного, чистого голубого неба вам, всім вашим близьким і рідним. Дякую.
Дякуємо всім учасникам прекрасного заходу, про який говорив Олександр Іванович і Олександр Петрович. Ми продовжуємо комплекс заходів сьогодні і завтра. До зустрічі, на все добре, спасибі вам. До побачення.
Костя, иди сюда. Дошку пошани сфотографируй. Привет, привет, привет. Поздравляю, молодец.